Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, вчора в нас з вами було свято Святого Миколая. І всі отримували подарунки. Але сьогодні, вже сьогодні, Євангелія нас учить тому, що треба бути вдячним, що треба дякувати. Це не означає, що треба за все платити. Ні. Це означає, що треба за все бути вдячним. А це є дві різні речі. І вчора ми отримували подарунки. І сьогодні вже Бог учить, що треба дякувати. Всі ми з вами дорослі люди. У всіх вас є свої діти. В когось ще вони скоро будуть. І всі ви виховуєте своїх дітей, ви їх любите, ви їм по-різному допомагаєте, ви їх воспитуєте. І чого ви від дітей чекаєте в майбутньому? Чого ви чекаєте? Як ці діти вас потім отблагодарять? От про таке благодарення, от про таку подячність нам сьогодні говорить Євангелія. І от такої вдячності чекає від нас Бог. Не спасибо, дякую, а іменно того, чого ви чекаєте від своїх дітей, того же від нас чекає і Бог. Бог наш батько. І Він, як будь-які батьки, своїх дітей воспитує, виховує. А у вихованні буває таке, що треба іноді і наказати, і ляснути, і прилякати, і голос повисити. В нашому житті так само буває. Іноді треба і показати дитині, що це вона зробила правильно, якось її отблагодарити за це, щоб дитина бачила, що добре, а що погано. В нашому житті Бог з нами так само поступає. Але є одна така проблемка, що діти, вони не помічають того, що для них роблять батьки. За ким вона дитина, вона не бачить. Вона не бачить пользи з тієї школи, вона не хоче ходити в садик. Вона хоче машинку, хоче ляльку, а чому мама не купляє? Вона не бачить пользи з того, чому мама на неї сьогодні свариться. З цього пользи вона не бачить. Вона побачить пользу потім, коли пройдуть роки, коли ця дитина виросте, тоді ця польза проявить себе.
І так само ми з вами, люди, ми часто в нашому житті не помічаємо того, як нас виховує Бог. Що Він для нас робить. Яке благо. І знаєте, приходить дитина зі школи, плаче. Вчителька така погана, мене обіжає, двойки мені ставить ні за що, ні про що. Того любить, а мене обіжає, де справедливість? І плаче. Може, така вчителька дійсно? А якщо розібратися, то дуже часто дитина така. Просто хуліган, не хоче вчитися. Вчителька і мусить його більше заставляти. А дитина ж то, вона ж не хоче визнати, що я винувата, вона ж ніколи так не скаже. А вчителька винувата. Або той, що куртку порвав, той мене пихнув. Чи та мене пихнула. А ти чого її трогав? А я її не трогав. Якщо розібратися, трогав, оказується. Так само і ми в нашому житті часто робимо когось винуватим, але не себе. Ми не помічаємо того, скільки добра є біля нас. Ми часто, дуже часто, не помічаємо того, діти не помічають, скільки їм добра батьки дарують, і тепла, і любові. Так само і ми, люди, не бачимо, скільки добра нам дарує Бог. Ми не помічаємо цього. І ми не помічаємо того, як в нашому житті випадково з'являються добрі люди. Як в нашому житті якось чудесним образом якась проблема вирішується. Ми не помічаємо того, як в нашому житті є зміни на краще. А якщо навіть і помічаємо, то ми одразу кажемо: о, то я построїв, я зробив, я молодець. А в тому, що тут була Божа допомога, ніхто цього не визнає. Так само діти, вони ж ніколи не бачать того, що для них роблять батьки. Но зато ми дуже швидко замічаємо погане. У мене машина поламалася, колесо пробило. А, зря я її підвіз. Казали люди, що вона відьма, а я її підвіз і мене колесо тепер пробило. Ще щось трапилося. Зря я з ним вчора говорив. Від нього все якісь неудачі. Їду зранку на базар. О, він на мене подивився, все, буде неудача. Чи ще щось. Ми самі придумуємо казки, в які ж самі і віримо. Таке є. Ми віримо в те, що ми самі придумуємо. І заставляємо ще других вірити. Так горе чоловіку тому, через кого цей соблазн приходить.
А того, що у нас пробило колесо, Боже, поможи. Якщо в мене колесо пробило, ну слава Богу, значить, постою півчаса тут, покручу його, значить, нехай на то буде воля Божа. Якось переживу, невелика потеря. Опаздую, треба срочно їхати в город, маршрутка опаздує. То перед тим, як вспоминати цього маршрутчика і всю його сім'ю, і всю його маму вспоминати, скажемо: Боже, поможи. Може краще, нехай опоздає, Бог із ним вже. А Бог якось управить, якось воно буде. Просто ми про це не думаємо. Ми Бога використовуємо тільки тоді, коли Він нам потрібен. І так само діти до своїх батьків відносяться. І от сьогоднішній євангельський уривок нас учить тому, як треба бути по-справжньому благодарним. Ісус Христос ісцелив 10 прокажених. Повірте мені, я в Євангелії не знаходив такого там, де, скажімо, Ісус Христос ісцеляв того, кого зуби боліли, чи в ухові стріляє, чи пальця там зламав, чи ніготь болить. Такого я не зустрічав. Він ісцеляв завжди таких, там, де дуже серйозно все. Там, де фактично надії вже не лишалося. Христос завжди таких ісцеляв. Там, де вже, скажімо так, врачі в безвиходному положенні. І до нього приходить 10 прокажених. Проказа – це дуже страшна хвороба. Це не просто зуб болить. Повірте мені, порівняно з проказою, зламати ногу – це ще нормально. Проказа – це не просто тебе болить. Це, по-перше, больно. По-друге, це огидно. Людина заживо гниє. Це язви по всьому тілові. Таких людей сразу вже ізганяли від народу, подальше туди, в пустиню, щоб, боронь Боже, від тебе ніхто не заразився. І хочеш, не хочеш, но від тебе відмовлялися всі. І вони, ці прокажені, уходили від людей подальше, там вони жили. І дасть Бог чудо, він ісцілиться. А кіть ні, там і лишиться. Не було ліків від тої хвороби. І тому цю хворобу називали Божим прокляттям. Якщо людина захворіла на цю хворобу, считай, шансів мало, що ти виживеш. І от ці 10 прокажених, їх було 10, вони приходять до Ісуса Христа. Вони його просять: ісціли нас. Він їх зціляє. І натомість тільки один вертається його отблагодарити.
Якщо говорити так, то можна подумати, да, що от ці 9 пішли до своєї сім'ї, жінка, діти, батьки, хазяйство, вони заскучали за домом, пішли додому, а цьому 10-му не було куди діватися, він прийшов до Бога, бо йому вже нема де діватися, навірно. Можна таку версію придумати. Но в Євангелії нічого про це не сказано. Куди вони пішли, нащо вони пішли. Сказано лише тільки про те, що цей чоловік прийшов, зробив поклон, поклонився йому і благодарив його. Він йому не казав, що от, мені нема куди йти, можна піду з тобою. Він йому такого не казав. Він його благодарив за те, що він його ісцелив. І хотів йти за ним далі. Ну Христос каже, а де ті остальні 9? Де? Нема? І причому Христос очередной раз робить акцент на тому, що прийшов подякувати не іудей правовірний, а самарянин, тих, кого називали сектантами. Ну, розкольниками, сектантами, ну, так. Він мав більше віри, він більше мав любові в собі. Він прийшов і Бога поблагодарив. Розумієте? А де ті 9 ділися? Куди вони пішли? В бар празднувати, що в них праздник, чудо, ісцелення. Розумієте? Перш ніж почати по-справжньому бути вдячним, благодарственним, тримати в своєму серці любов. Без любові безполезно. Я вам скажу чому. Тому що любов, така, яка вона є насправді, настояща любов, та, про яку от треба говорити і та, яку треба в собі пробуждати. Як Христос сказав, не може людина любити одного, да, а другого ненавидіти. Якщо людина любить, то вона любить всіх. Якщо в людини є любов, то ця любов буде як світло сяяти на всіх. Всіх буде осіняти. Да, ти будеш когось більше любити, когось будеш менше любити. Но в твоєму серці буде таке поняття, що треба любити всіх. І дякувати людині, бути благодарним, вдячним, це теж частинка любові. Так от, ці 9, в їхньому серці любові не було. Да, може вони пішли до своїх сімей, до жінок, до дітей. І можна сказати, що вони дуже свою сильну сім'ї свої любили дуже сильно. Но це не оправдання. Я вам скажу чому. Тому що якби ти по-справжньому любив свою сім'ю, якби ти по-справжньому мав свою любов в своєму серці, ти би мав любов до всіх людей. І ти би прийшов до Ісуса, от, ти мене ісцелив, дякую тобі велике. Що взамін ти просиш? Як тебе можна віддячити за те, що ти мене спас? Повірте мені, це зцілити від прокази, це не просто щось таке. Це серйозне діло. Це фактично не просто людині дати здоров'я, а тіло самої людини ісцелити.
І вони не підійшли і сказали: «Дякую тобі, добрий чоловік, що ти нам допоміг так, що ти просиш взамін, чим ми можемо тобі оддячити?» І якби Христос сказав, що йдіть за мною, вони б сказали: «Тоді вибач, будь ласка, у нас сім'ї, у нас діти, будь ласка, пусти, ми їх дуже любимо». Не було цієї розмови. Ноль. Ніякої вдячності. Вони пішли, показалися священникам, священники завірили, що дійсно, ти ісцелився, вони розвернулися і порозійшлися хто куди. Може, по домам, а може й не по домам. Розумієте, якщо ця людина не йде, ця людина невдячна, в ній немає ні капельки чувства того, що от, треба якось людині сказати спасибо, треба бути якоюсь людиною вдячною. Мені зробили добро, то хоча б я комусь зроблю добро. А ти думаєш тільки про себе. Ти не любиш свою жінку, ти не любиш свою сім'ю. Ти любиш себе. Ти йдеш до них додому, бо тобі дома хорошо, бо тебе дома люблять. І повірте мені, якщо ця людина не має в своєму серці чувства благодарності, то якщо, боронь Боже, настане чи голод, чи ще щось, він дуже легко зможе пожертвувати всім, і навіть жінкою, і цими дітьми, до яких тепер пішов, щоб самому вижити. Бо в центрі любові стою я. Я, як егоїзм. Щоб мені було добре, щоб мені було хорошо. Так а що мені вертатися, шукати того Ісуса? Я йому так скажу спасибо. Дякую тобі, добрий чоловік. І все. Ніякого чувства. Тут це не любов. І це лише тільки прикривання любові. Пародія на любов. Тому, дорогі брати і сестри, якщо людина в своєму серці має хоч капельку любові, то вона буде любити всіх. Когось більше, когось менше. Це вже буває таке. Ну, все-таки всі ми люди. Буває іноді тяжко двом хорошим людям теж житися в одному домі. Треба любити. Треба бути благодарним Богу. Не тільки приходити на службу і казати: «Боже, тобі дякую, молодець, дякую тобі. І ще тебе щось попрошу, ще поможи мені». Ні. Ну, треба бути такою людиною, якою ми хочемо, щоб були наші діти. Такими же нас хоче бачити Бог. От що ми хочемо в наших дітях воспитати, то треба спочатку в собі це пробудити, воспитати. Бог поможе, не переживайте. Бог своїх ніколи не оставляє. І от сьогоднішній євангельський текст нас учить тому. Не учить, що це буде легко. Що от, коли ти скажеш людині дякую, сразу тобі всі блага земні і все тобі рай на землі буде. Ні. Цього нас не учить. Учить тільки тому, що треба бути благодарним. В першу чергу Богу, а потім всім іншим людям. Дякую. Спасибо, Господи, дорогі браття і сестри.